Сьогодні у випуску про відповідальність за неподання, несвоєчасне подання фінзвітності в умовах продовження воєнного стану, доповнення плану рахунків новими субрахунками, внесення змін до правил заповнення форми 1 «Баланс» та оновлення форми звіту про контрольовані операції додатку ТЦ декларації з прибутку, про строки передачі адміністрування ЄСВ від ДПС до ПФУ і зміни в порядку обчислення і сплати пенсійних внесків. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. 5 лютого президент виніс на затвердження парламенту укази про продовження дії воєнного стану і про продовження строку проведення загальної мобілізації. А вже 6 лютого Верховна Рада України затвердила дані укази законами 3564 та 3565. Отже, дію воєнного стану продовжили з 5 години 30 хвилин 14 лютого 2024 року строком на 90 днів, тобто до 05 години 30 хвилин 14 травня 2024 року. Строк проведення загальної мобілізації також продовжується з 14 лютого 2024 року на 90 діб. Таким чином, від початку повномасштабної війни воєнний стан і загальну мобілізацію в Україні продовжували вже 8 разів. Продовження воєнного стану впливає на порядок звітування, сплату податків і трудові відносини з працівниками. А що стосується відповідальності за неподання, несвоєчасне подання фінзвітності в умовах воєнного стану, то нагадаю про наступні законодавчі норми. За неподання, несвоєчасне подання податківцям фінзвітності, яка подається разом із декларацією з податку на прибуток, штрафи під час воєнного стану застосовуються в загальному порядку. Зокрема, штраф за статтею 120.1 Податкового кодексу за неподання декларації 340 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання, а за повторне порушення протягом року 1020 гривень. Винятки стосуються тільки платників, які не мають можливості під час воєнного стану виконувати податкові обов'язки. За неподання податківцям проаудитованої річної звітності для підприємств платників податку на прибуток, які у строк не пізніше 10 червня зобов'язані оприлюднювати річну фінзвітність разом з аудиторським висновком, під час воєнного стану відповідальності немає. За неподання фінзвітності органам державної статистики під час воєнного стану штрафів також поки що немає. Їх можуть застосовувати, якщо фінзвітність не буде подана протягом 3 місяців після скасування воєнного стану.
Мінфін наказом номер 10 привів норми інструкції 291 у відповідність до закону про платіжні послуги в частині відображення в бухобліку госоперацій із наданням платіжних послуг небанківськими надавачами фінансових платіжних послуг, а також до національних положень стандартів бухгалтерського обліку. Отже, план рахунків доповнено субрахунками 308 – готівка в національній валюті за операціями, проведеними із застосуванням РРО. 309 – готівка в іноземній валюті за операціями, проведеними із застосуванням РРО. Ці субрахунки використовують підприємства, які здійснюють готівкові операції з застосуванням РРО. Субрахунок 686 – розрахунки за операціями з переказу. На цьому субрахунку ведеться облік розрахунків за операціями надання платіжних послуг надавачами фінансових платіжних послуг. Субрахунок 706 – дохід процентний від фінансових послуг та 707 – дохід комісійний від фінансових платіжних послуг. На цих субрахунках надавачі фінансових платіжних послуг, для яких надання таких послуг є основним видом діяльності, узагальнюють інформацію про процентні та комісійні доходи відповідно. А ще підкоригували назву та призначення субрахунку 376 розрахунки за позиками та кредитами, на якому ведеться облік розрахунків за позиками членами кредитних спілок у кредитних спілках та наданими кредитами користувачам платіжних послуг, надавачами фінансових послуг, крім банків. Наказ номер 10 набирає чинності з дня його офіційного опублікування. Станом на запис цього випуску не опублікований. Мінфін наказом від 2 лютого номер 46 вніс зміни до методичних рекомендацій щодо заповнення форм фінансової звітності. Зокрема, пункт 2.12 розділу 2 методрекомендацій доповнено новим реченням у статті «Довгострокові фінансові інвестиції». Балансу тепер відображаються не лише фінансові інвестиції на період більше одного року, а також усі інвестиції, які не можуть бути вільно реалізовані в будь-який момент, та виділяються фінансові інвестиції, які згідно з відповідними національними положеними стандартами бухгалтерського обліку обліковуються методом участі в капіталі. Також у цій статті окремо наводиться заборгованість за внесками до статутних капіталів суб'єктів господарювання, на яку зменшується сума інших фінансових інвестицій. А якщо у бухгалтерів є запитання щодо ведення обліку, звітності, оподаткування або нарахування зарплати, наш унікальний сервіс «Особистий консультант» допоможе всім передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Ви отримаєте відповіді кваліфікованих експертів на всі запитання з податкового і бухгалтерського обліку. Запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається до 24 годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Крім того, протягом 14 днів після публікації відповіді ви можете надіслати експерту уточнення до запитання та отримати повнішу відповідь.
Тільки уявіть собі, що наші експерти за січень місяць надали 16 тисяч відповідей, але ми не зупиняємось і завжди готові допомогти. Тому сервіс «Особистий консультант» у лютому працює і на вихідних. Зробимо все можливе, щоб ви здали успішно річну звітність. Державні підприємства мають приносити гроші у держбюджет. Це вимога закону. Цьогоріч уряд визначив базовий норматив відрахування частки прибутку, що спрямовується на виплату дивідендів для підприємств, у статутному капіталі яких є корпоративні права держави, має складати 80% від результатів господарської діяльності у 2023 році. Це стосується господарських підприємств, 50% і більше акцій яких належать підприємствам зі 100% часткою держави, зокрема дочірніх підприємств. Про це йдеться у рішенні уряду про затвердження базового нормативу відрахування частки прибутку, що спрямовується на виплату дивідендів за результатами фінансово-господарської діяльності у 2023 році господарських товариств, у статутному капіталі яких є корпоративні права держави, затвердженому на засіданні 2 лютого. Підприємства за власної ініціативи можуть перераховувати до бюджету і більшу частку. Закон України про державний бюджет на 2024 рік передбачає надходження частини чистого прибутку та дивідендів від підприємств у державній власності на понад 66 мільярдів гривень. Ці гроші дозволять профінансувати потреби держави, зокрема і оборону. Податківці повідомили, що протягом 2023 року провели 66 документальних позапланових перевірок платників податків, задіяних у схемах ухилення від оподаткування ПДВ. Контрольно-перевірочними заходами відпрацьовано 1 мільярд 238 мільйонів гривень схемного податкового кредиту по 36 суб'єктам господарювання, які отримали вигоду від схемного ПДВ, які мали взаємовідносини з 355 контрагентами-платниками ПДВ, що відповідають критеріям ризиковості. Тобто, якщо ваш контрагент має статус ризикового, то до вас з перевіркою завітають податківці з метою виявлення потенційного ухилення від сплати податків. Станом на 5 лютого на сайті Мінекономіки з'явилась інформація про затвердження переліку легкових автомобілів, які підлягають оподаткуванню транспортним податком у 2024 році. Перелік налічує 184 моделі авто. Нагадаю, що до об'єкта оподаткування належать легкові авто, у яких від дати випуску минуло не більше ніж 5 років, і середньоринкова вартість яких становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня, У 2024 році це 7100 гривень помножено на 375 дорівнює 2 мільйони 662 тисячі 500 гривень. Зверніть увагу, що середньоринкова вартість визначається Мінекономіки за методикою, затвердженою Кабінетом міністрів станом на 1 січня податкового звітного року. Якщо перелік на сайті Мінекономіки містить транспортний засіб з параметрами, що відповідають легковому автомобілю, то такий автомобіль є об'єктом оподаткування транспортним податком у звітному періоді, починаючи з 1 січня податкового звітного року. А якщо ви маєте автомобіль, який відповідає двом параметрам, саме це рік випуску і вартість, але в переліку цього авто немає, то сплачувати транспортний податок ви не повинні. Податок сплачують за кожен легковий автомобіль, що відповідає наведеним вище критеріям у фіксованому розмірі 25 тисяч гривень. Якщо на вашому підприємстві є автомобіль, який використовується в господарській діяльності, а також в особистих цілях директором, то ви повинні знати про податкові наслідки, облік проведення ремонтних робіт і придбання, списання палива для авто. Щоб відповісти на всі ваші питання щодо особливостей використання автомобіля на підприємстві, Ірина Губіна 14 лютого проведе вебінар «Авто на підприємстві. Облік списання палива, ремонт, ТТН, страхування водіїв». А ще Тетяна Гуль на цьому ефірі розгляне питання розрахунку лікарняних і декретних основним працівникам, сумісникам і підприємцям. Отже, на вас чекає цілих дві лекції. Все про авто на підприємстві та лікарняні, декретні основним працівникам і ФОП. Крім того, це буде святковий ефір до Дня усіх закоханих, на якому вас чекають розіграші та святкові сюрпризи. Не пропустіть цей корисний і чудовий ефір, на який прямо зараз проводиться безкоштовна реєстрація. Посилання шукайте під цим відео. Контролюючі особи зобов'язані подавати звіт про контрольовані іноземні компанії до податкової одночасно з поданням річної декларації про майновий стан і доходи або податкової декларації з податку на прибуток підприємств за відповідний календарний рік в електронній формі з дотриманням вимог закону щодо електронного документообігу та кваліфікованого електронного підпису КЕП. До звіту про контрольовані іноземні компанії в обов'язковому порядку додаються завірені належним чином копії фінансової звітності контрольованої іноземної компанії, що підтверджують розмір прибутку контрольованої іноземної компанії за звітний податковий рік. Мінфін відповідно до наказу номер 725 виклав у новій редакції форми звіту про контрольовані операції та додатка ТЦ до податкової декларації з податку на прибуток підприємств, а також затвердив зміни до порядку складання звіту про контрольовані операції.
Ці зміни внесені через те, що чинна редакція форми звіту про контрольовані операції та додатка ТЦ неповною мірою розкривають інформацію, необхідну для здійснення податкового контролю за дотриманням умов контрольованих операцій принципу витягнутої руки та призводять до додаткового навантаження на платників податків внаслідок звернень до них податківців для отримання додаткової інформації, зокрема щодо пов'язаних осіб та підтвердження підстав щодо віднесення операцій до контрольованих, доповнень, змін до контракту договору та його умов, умов поставки товарів відповідно до правил Інкотермс, показників, що коригуються, та одиниці виміру продажу, придбання товарів, робіт, послуг, а також сум фактично отриманих коштів у валюті контракту або сум кредиту згідно з умовами контракту у валюті контракту, якщо предметом контрольованої операції є фінансова операція, а також уточнення курсу валюти на дату відображення контрольованої операції в бухгалтерському обліку. Також удосконалено контроль за дотриманням умов контрольованої операції принципу витягнутої руки шляхом доповнення відомостей про особу, що здійснює контрольовані операції щодо пов'язаності або відсутності пов'язаності з контрагентом-нерезидентом, підстав віднесення операцій до контрольованих, номера і дати доповнення змін до контракту або договору, коду умов поставки згідно з правилами Інкотермс та сум фактично отриманих коштів у валюті контракту або сум кредиту згідно з умовами контракту у валюті контракту, якщо предметом контрольованої операції є фінансова операція, а також курсу валюти на дату відображення контрольованої операції у бухгалтерському обліку, якщо контракт або договір укладений у грошовій формі, відмінній від національної валюти України. Уточнення додатка ТЦ інформації щодо номера і дати доповнень до контракту або договору, умов постачання товарів відповідно до правил Інкотермс і показників, що коригуються, та одиниці виміру продажу придбання товарів, робіт або послуг. Накази набирають чинності з дня офіційного опублікування. 6 лютого їх було опубліковано в офіційному віснику. Відповідно, форми почали діяти з цієї дати, але початком їхнього застосування буде для звіту про контрольовані операції 2024 рік, а для декларації з прибутку другий квартал 2024 року та 2024 рік, в залежності від звітного періоду. Поки що податкова не вказувала на початок застосування нових форм. Про це повідомимо вас окремо. У зв'язку з запровадженням нового порядку ввезення гуманітарної допомоги постановою Кабінету міністрів номер 953 Національний банк України уточнив підстави для коректного завершення банками валютного нагляду за дотриманням резидентами встановлених граничних строків розрахунків за операціями з імпорту продукції, що ввозиться в Україну як гуманітарна допомога з 1 грудня 2023 року.
Також з метою приведення нормативно-правових актів Національним банком України надав тимчасову до 31 грудня 2024 року можливість безготівкового продажу обміну коштів клієнтів банків у білоруських і російських рублях. Якщо така операція здійснюється банками-нерезидентами, крім банків-резидентів Російської Федерації та Республіки Білорусь, та банків, до яких застосовано спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи відповідно до закону про санкції, в яких відкрито кореспондентські рахунки банків-резидентів у російських білоруських рублях, в односторонньому порядку ухвалене рішення про конвертацію обмін російських білоруських рублів на іншу валюту. І другою умовою є, якщо продаж обмін російських білоруських рублів може бути здійснений за заявою клієнта банку один раз щодо кожного з видів валюти російських рублів та білоруських рублів. Ці та інші технічні зміни внесені постановою Національного банку України від 5 лютого номер 17, що набирає чинності з 7 лютого 2024 року. Депутатка Верховної Ради Ніна Южаніна зазначила, що уже не один пленарний тиждень одним із перших на порядку денному Верховній Раді стоїть законопроект номер 9569 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Мінсоцполітики підтримало цей законопроект, оскільки він дозволяє врегулювати одну з суттєвих проблем у сфері соціального захисту, оскільки внаслідок недостатнього контролю за сплатою ЄСВ деякі роботодавці не сплачують ЄСВ за працівників. Ще одна існуюча на сьогодні проблема – це те, що інформацію про те, за яку людину і який обсяг внесків сплачено, пенсійний фонд отримає зі значною затримкою. Це проблема не тільки для ПФУ, на неї звертали увагу і СБУ, адже несвоєчасне отримання даних щодо сплаченого ЄСВ призводить до порушення міграційного законодавства. Проте профільні асоціації законопроект номер 9569 не підтримують. На їх переконання, прийняття рішення про передачу функцій адміністрування ЄСВ до ПФУ без достатньої вагомих аргументів та обґрунтувань є недоцільним. Пані Южаніна вважає, що зважаючи на задекларований напрямок на об'єднання ЄСВ, ПДФО і військового збору у єдиний податок та зменшення ефективної ставки після завершення воєнного стану, необхідним є зменшення функціоналу пенсійного фонду, а не його розширення. Доцільною є подальша цифровізація та автоматизація процедур. Всім відомо, що у разі звільнення працівника виплата всіх сум, що належать йому від підприємства, проводиться у день звільнення. Але помилки в розрахунках і виплатах остаточних сум зустрічаються постійно, і виправити їх не так просто. 12 лютого проведемо майстер-клас на тему «Розрахунок при звільненні працівників та топ-виправлення помилок ЄСВ, інваліди, сумісники та ЦПД».
Дізнаєтесь також про помилки у виправленнях в нарахуваннях особам з інвалідністю, сумісникам і по договорам цивільно-правового характеру. Проведуть майстер-клас найкращі експертки з питань оплати праці Галина Казначей і Тетяна Гуль. Реєструйтесь прямо зараз безкоштовно за посиланням під цим відео. Пенсійний фонд України оприлюднив проект постанови із змінами до інструкції про порядок обчислення і сплати страхувальниками та застрахованими особами внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування до Пенсійного фонду України. Змінами, зокрема, передбачено, що для зарахування коштів платників пенсійного фонду рахунок відкривається у порядку, встановленому інструкцією номер 162. Визначено, що для підприємств та організацій, крім сільськогосподарських товаровиробників, віднесених до четвертої групи платників єдиного податку, відшкодуванню підлягають фактичні витрати на виплату та доставку пенсій, призначених на пільгових умовах. А також внесено косметичні правки в частині заміни у тексті інструкції згадки про стільниковий зв'язок на мобільний та платіжних документів на платіжній інструкції. Податківці роз'яснюють, що подання документів в електронній формі здійснюється платниками відповідно до норм законів України про електронні документи та електронний документообіг, про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги, Податковий кодекс, порядок обміну електронними документами з контролюючими органами. Прийняття податкової декларації є обов'язком податкового органу. Під час прийняття декларації уповноважена посадова особа податкового органу, в якому перебуває на обліку платник податків, зобов'язана перевірити наявність та достовірність заповнення всіх обов'язкових реквізитів, передбачених підпунктами 48.3 та 48.4 Податкового кодексу. Податкова декларація, надана платником, також вважається прийнятою за наявності на всіх аркушах, з яких складається податкова декларація, та за бажанням платника податків на її копії відмітки штампу податкового органу, яким отримана податкова декларація, із зазначенням дати її отримання або квитанції про прийняття податкової декларації у разі її подання засобами електронного зв'язку, або поштового повідомлення з відміткою про вручення у разі надсилання податкової декларації поштою. А також у разі, якщо податкова із дотриманням вимог пункту 49.11 Податкового кодексу не надає платнику податків повідомлення про відмову у прийнятті податкової декларації або у випадках, визначених цим пунктом, не надсилає його платнику податків у встановлений цією статтею строк. Друга квитанція є підтвердженням про прийняття реєстрацію або повідомлення про неприйняття в податковому органі електронного документа.
Податкова має право і після отримання платником податків другої квитанції про прийняття, реєстрацію податкової декларації надіслати такому платнику письмове повідомлення про відмову у прийнятті його податкової декларації з зазначенням причин такої відмови протягом 5 робочих днів з дня її отримання у разі подання податкової декларації в електронному вигляді, якщо така декларація заповнена із порушенням вимог підпунктів 48.3 та 48.4 Податкового кодексу. І наостанок нагадаю про граничні дати подання звітності найближчими днями. 12 лютого – останній день подання до Держстату за січень 2024 року звіту про обсяг оптового товарообороту, звіту про виробництво промислової продукції за видами, обстеження ділової активності промислового підприємства, звіту про економічні показники короткотермінової статистики промисловості, звіту про транспортування вантажів магістральними трубопроводами. 15 лютого – останній день подання до ДПС за січень 2024 року звіту про використання книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок і довідки про використання розрахункової книжки. А до Держстату 15 лютого потрібно подати за січень 2024 року звіт про виконання державних контрактів, договорів на поставку, закупівлю продукції, товарів, робіт і послуг оборонного призначення за закритими закупівлями та звіту про виконання будівельних робіт. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.
Звітній період. Вручну заповнюєш звіти. Про наявні помилки дізнаєшся тільки з квитанцій. Звільни свій час для важливішого. «АртЗвіт Про» – це актуальний перелік звітних форм, їх камеральна перевірка та автоматичне заповнення, автоматизація операцій з обліку ПНРК, формування запиту в ЄРПН, аналіз за критеріями СМКОР, облік акцизних накладних, обмін первинними документами та багато інших корисних функцій. Встановіть «АртЗвіт Про» та майте спокій.